В останні роки в Україні все частіше говорять про те, аби надати вільний доступ до вогнепальної зброї цивільним громадянам. Сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, а як вони ставляться до легалізації вогнепальної зброї серед населення.
Неоднозначно. З одного боку, ми живемо в такий час, що потрібно тебе- себе захистити, а з іншого боку, у нас не куль- немає ем, культури відповідальності за це, так як і за все інше. Тобто люди, які можуть отримати зброю, які не варті, яким її не варто давати, і поводитись неадекватно. І відповідальність на це, на жаль, наша міліція зараз не може.
Ну, мені здається, що вбивати погано в будь-якому випадку. Навіть, навіть злочинця.
Ну, не дуже позитивно, тому що люди дуже різні, і дати зброю, це, напевно, небезпечно.
Не варто її вводити, тому що це збільшить ризик вбивств.
п'ятдесят на п'ятдесят. І негативно, і негативно. Тому що у нас ще народ такий, що, знаєте, не привик. Це в Америці вже сто літ, а в нас ще це дуже-дуже скрупульозна справа.
Напевно, я більш підтримую. Ну, у більшості розвинених країн це дозволено і якихось би великих проблем не викликає. Наприклад, ті ж Швейцарії, Молдові, С Ш А.
Незадовільно. Ну, я рахую, що не потрібно нам зброю легалізовувати. Її достатньо і так на Сході.
Положительно. Ну, потому що кругом бандитизм росте, вот, ми не захищені, абсолютно.
Плюсово, тому що вся Європа, всі двадцять вісім держав Європейського мають закон, на основі якого громадянин Європейського Союзу і, зокрема, кожної держави, входящої ці, мають право по закону мати зброю.
Я взагалі за легалізацію озброєння. Чому? Наприклад, на двісті п'ятдесят мільйонів американців на руках у них двісті сімдесят п'ять мільйонів стволів. Це офіційна статистика. Є окремі штати, де зброю продають в супермаркетах, тільки потрібно паспортні дані. Чому на Сході багато захоплених сіл? Тому що якби знали там ті самі сепаратисти чи диверсійні групи, що в людини є зброя, дуже б добре люди подумали, чи варто лізти в будинок.
Думки опитаних рівнян розділилися. Хтось за легалізацію вогнепальної зброї, а хтось проти. З однієї сторони, легалізація зброї – це хороший засіб для самозахисту. А з іншої, всі ж ми знаємо, що є чимало неадекватних людей, яким зброю до рук давати не можна. Павло Невесенко, Тарас Дудей, у ритмі подій.